Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України і виходжу я до вас з кухні, <laughs> де, мабуть, більшість жінок проводять час, інколи буває. Ну що, я буду готувати зараз вечерю і хочу вам показати, що я буду готувати. Давно вже показувала. Мене варила картопельку якось, оце, і залишилось тільки дві штуки. <laughs> Треба щось готувати. А я ще просто така, що я сама люблю їсти не одне те саме. Не знаю, чому в мене так. Коротше, буду робити я ліниву кашу, як нас називають. Це така з рисом, з м'ясом, з капустою. Буду робити на сковорідці, я купила собі таку глибоку і покажу вам.
Розпочинаємо робити. Можете брати м'ясо любе, яке вам подобається. Дуже ще смачно, коли із домашньої курки чи півника, і там м'яско є на кісточці. Колись моя мама так робила, дуже-дуже смачно. Це мені смак дитинства. У мене була свинина. Я порізала на кусочки, які мені треба, теж за бажанням, і підсмажую на олії. Олії небагато, щоб до золотистого кольору. Все гарно, файно перемішати. Теж м'ясо кладете скільки хочете, щоб було в каші. Додаю сіль, приправу до м'яса та перець. І все. Приправи так само за вашим смаком. Це все за бажанням. Перемішавши, потім я починаю нарізати цибульку. Цибульку я порізала кубиками, це теж за бажанням. Додала до м'яса і все гарно, файно обсмажити. Бо каша виходить мені дуже смачно. Далі натираю морквочку. Ми називаємо її в нашій сім'ї лінива каша. Ну, хто як називає, хто-небудь каже, що це ліниві голубці. Голубці я роблю ліниві з фаршем, а тут м'ясо м'яке, це кусочками. Але воно подібне все одно. Потім я нашаткувала капусту, її трохи так помняла руками, щоб вона пустила трохи сік, і додаю до м'яса з цибулею та з морквою.
Потім ще можна навіть трошки налити водички і потушити. І додати ще можна кетчуп за бажанням або томатну пасту, щоб вона була така коричнева, ну, на колір каша сама. Далі додала промитий рис, стакан або стакан з половиною, додала води, додала сіль, накрила і тушила.
Ну що, ось така вийшла в мене каша, подивіться. Я скажу, що можна навіть менше було рису. Я люблю, щоб було багато капусти. Ну, але дуже смачно на смак. Дивіться на цього хлопчика. Ми з Єфремчиком будемо їхати в магазин, тому що в його вже цю неділю день народження, да, синку? Скільки тобі років буде? 2, да? Кажи мені. Не трись об машину.